Привіт! Це наш абсолютний топ продажів. Лита преміальна зелена ялинка висотою 1 метр 85 сантиметрів від Urban Tree. Така висота є базовою, підходить для невеличких кімнат. Висота міряється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно з підставкою. Підставка дуже стійка, металева. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко відрегулювати, підігнувши гілочки до верху або ж донизу. Ялинка називається литою через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у спеціальну формочку і вже дістають звідти ось такі красиві гілочки. Ця ялинка, як і всі інші, абсолютно безпечна. Вона виготовлена із первинного матеріалу, без токсичних домішків і, головне, без абсолютно ніякого запаху. Подивіться, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона зовсім не коле пальці, а голочки зовсім не осипаються. Перевага такої ялинки те, що вона максимально реалістична. Для того, щоб вона виглядала ще більш натуральною, ось тут наносять ось таку коричневу фарбу. І ще раз наголошую на тому, що наші ялинки безпечні, адже при зіткненні з вогнем вони не будуть спалахувати, а лише поступово тліти. Ця ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також разом із ялинкою у коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Тож, якщо ви шукаєте красиву, безпечну, максимально реалістичну ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте на Urban Tree преміальну литу зелену ялинку висотою 1 метр 85 сантиметрів прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.